Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав сьогодні знов на риболовлю. На цей раз хочу половити карася. Минулого разу я був на цій водоймі, піймав декілька гарних карасів. Сьогодні вирішив взяти поплавочні вудилища і один маленький короткий пікер і спробувати от сісти в шпильку водойми, де я минулого разу показував, і спробувати половити от тих гарних карасів. Мені показалося, що місце доволі перспективне, тому якби сів тут. Рибка наче ходить. Планую ловити, не знаю, подивлюсь на одне або два поплавочних вудилища, буду ось сюди їх так кидати. І коротеньке пікерне вудилище буду кидати в от шпильок водойми. Розкладаю вудилище, готую прикормку і закидаюся. Так. Перше вудилище в мене буде, звичайно, 5-метрове з поплавком. Тільки тут у мене зараз іде гачок під попап. Я його перев'яжу і зроблю, ну, звичайно, під опариш. Чеплю десь 10-й гачок. Я тут на кінчику прив'язав нитку. Ось таким чином, бо минулого разу, не знаю, чи на камері видно, тут саме слабке місце і відриває. Так я взяв 0,4 нитку, склав її спочатку вдвоє, а потім, ну, такий метр додав нитки, а потім через вузол морквинку прив'язав уже основну жилку. Тут є і велика риба, тому крім гарного карася може і попадатися і великий короп. Тому треба, щоб <clears throat> снасті були міцні. О, закидає. Вирішив спочатку закинусь, потім буду мішати вже додаткові прикормки. Тут глибина вже поміряв у мене десь пів метра, от в цій точці.
Візьмемо спочатку опариша. Там далі будемо пробувати. Що тут? Не хочу відкриватися. Так от, жмутик. Штучки 3 повішаю. Почеплю спочатку. Так от. О, закидаємо. Друге вудилище буде отаке от коротеньке. Довжина в нього 2,40. Оснастка буде флет 40-грамовий, маленький попап 6 мм і ще один гачок з черв'яком. Закидати я хочу його ось сюди. От. Тут недалеко, метрів, ну, можливо, 25. О. І ще флюрожидкості капочку наверх. О, туди, куди хотів.
Тепер можна мішати прикормку. Так, зробив 5 шарів отаких от. Зараз для старта їх кину під поплавок. Потім через годинки 2-3, там в мене ще десь на 3-4 шари залишилося, підгодую ще. А, перекинув. Все, є. Є перша риба. Правда, не та, на яку я розраховував, не такі гарні великі карасі, як я ловив тут. Ну, початок є. Зразу її викинемо, хай підростає. Є ще одна така невеличка плотва. Поки тільки так. Є клювання. Що там? Ганяє. То вправо, то вліво. Пішов на поплавки. В кущах уже все. Так, щось непонятно. Но дивна риба. Клюнув отакий от коропець. Десь, напевне, до 2 кілограмчиків. Такий красавчик. Так ганяв тут, бачили. Але міленато. Добре зачепився.
О. От на таку оснасточку взяв маленьку. О! Такий. Десь двушка мала би бути. Після клювання коропа вирішив одне поплавочне вудилище закинути на попап. Вчепив маленький попап 6 мм і невеличкий гачок. Тепер нам треба гачок з попапом забити в пелець. Беремо топтушку, чуть-чуть туди кладемо пельцю, кладемо попап з гачком і накладаємо пельцю наверх. Добре зжимаємо. Тепер це треба достати. О, все. Ще добре зліпити. Пелець попаде в воду, він зразу розм'якне, розтане і попап спливе. Так, закидаємо. О! Все, нехай там собі лежить. А на одну вудку вчепив там менший гачок. Буду на опариша пробувати ще плоту половити. Вже десь штучки 3 піймав. От, ще одна плотвичка. Ну, невелика. Але хоч щось. Яка плотва клює. На сьогодні все. Хочу таки підвести короткий підсумок. Планував, звісно, ловити карася, але не вийшло. Минулого разу, коли я сидів на сусідній вимості і кидав сюди в флет, то якби впіймав 3 карася, гарних великих, і щось подумав, що на наступні вихідні їду сюди, беру вудки і буду кидати, буде якби ловитися. Але сьогодні прийшов, наче риба була, але то був не карась. В підсумку весь день ловилася плотва, зловив більше десятка, такі вони невеликі, на відео ви бачили.
І добре, що взяв з собою ще пікерне вудилище, то закинув флет і то вдалося піймати ще такого гарного коропа десь 2 кг. Якби не він, то взагалі б рибалка провалилася. Але так, в принципі, гарно провів вихідні. І всім гарного дня. Ставте лайк і не забудьте підписатись на канал.